Сьогодні в рамках другої секції форуму ми говоримо про жіночий бізнес та соціальну відповідальність під час війни. Партнером в організації цієї панелі виступив Центр міжнародного приватного підприємництва CIPE. Ми впевнені, що такі заходи та синергія жіночої енергії реально допомагатиме економічному розвитку.
Програма «Конкурентоспроможна економіка України», яка реалізується Агентством США з міжнародного розвитку, завжди підтримувала і буде підтримувати жіноче підприємництво. Наша програма робить все можливе, щоб навчати жінок жіночому лідерству, розширяти економічні можливості, підтримує всілякі форуми, торгові місії. Власне, уся підтримка, яку ми надаємо, сприяє безперервності і відновленню бізнесу.
Для мене роль жінки під час війни є вирішальною, тому що основна задача, коли наші хлопці боронять нашу землю від ворога, це організувати і очолити надійний тил, економічний фронт, вберегти наших дітей. Тому основне завдання – бути максимально мобілізованим, згуртованим і працювати на перемогу.